Всім привіт! Наші гусики були нанесли трошки яєчок з качками. Ми їх особо не їмо, а щоб їх не викидувати, то я їх сьогодні заложив у наш інкубатор. Там трошки гусиних, трошки качиних. У нас такий на 26 яєць, але гусині яйця здорові, бачите, і вони, якщо рядом їх ложить, вони потім моторчик як проворачує їх, ці яйця переворачує, вони не переворачуються, то я їх через один отак положив. Ну, подивимося, це перший раз. Будемо інкубірувати гусині і качині. Подивимося, що буде. Поставили температуру 38,1. Я вичитав, що для гусиних і качиних яїць треба в перший день, потім 38 і так потрошку збавляти. Подивимося, може, щось і вийде. Тут наші курочки нанесли яєчок трошки. То таке. Тут у нас молодняк. Ще бігає. Я їх не випускаю, бо кури їх ганяють. Скоро підуть на волю. Да, молоднячок? От такі діла. Тут наша дежурна дівчинка лежить за цих лисичок. От таке, будемо пробувати інкубірувати гусині яйця. Всім гарного вечора.